Добрий день.
Добрий день.
Ми зразу не опознали, ви на машині охорони їздите.
Та ми поліція охорони, на жаль.
Да, а слідчо оперативно.
У нас слідчо-оперативна група. Там все в визовах, там зараз вони на наркотиках.
<laughs> Це не ті наркотики, які вас спіймали, ваших співробітниках на них викрили там, ні? Не на цих наркотиках вони.
Ні.
<laughs> Я понял.
А що?
Короче, да, нам надо сок, що ж поліція охорони, блядь.
Сок, да?
Таке. Не бачили, вам на зустріч їхав цей, блядь.
Та ми ви побачили, вже дзвонили, але не ті номера були.
Ну, там букву неправильно назвав. Номера ті.
Ні, там взагалі другі. Вони зупинили другі зовсім.
А, я понял. Вона зафіксовано на відео все. Hello. Дрона запустили.
Приїхали, ребята.
А ну дай на то свого пекаля, блядь, зараз їбану по ньому пару раз. Мені все цікаво, що так можна на дронах літати в громадських місцях?
А вдруг то это запустили с полевой.
Да. Поліція стоїть на місці, блядь. Вон прямо. Зараз буде кричати, що ви поліція охорони, яке ви право маєте.
Правопорушення ж зафіксоване.
Ну, давайте ми зафіксуємо теж, як він буде виїжджати. Я думаю, що він виїжджати не буде зараз, да.
А що вони кажуть, мають право.
Пацани, да, наче не заангажовані, вон погнали. Кажу, зараз будемо зупиняти, ну я сумніваюся, що вони будуть виїжджати звідти.
Моя поліція мене береже.
А вони сказали, що вони мають право зупинити, да?
Бо виклик.
Коротше, да, якщо вони приїхали по виклику, ну нема ким підмінити, вони ж поліція. Поліція, правильно? Неважливо яка, охорони, шмохорони, да хоч судова охорона, блін. Якщо є правопорушення, вона має.
О, так той вже мій.
Що, уїхав вже, да?
Да.
Ух тишка, блін. Може зараз ще й детектив от знімемо, блін.
Так от, до чого я там вів, що поліція має припиняти правопорушення. От, погнали пацани на виїзд. Вони зараз його злякають, він хер виїде, блядь. Це вони, звісно, зря зробили.
Зараз як закриється, як отой майстер лісу в машині, не буде виходити.
Да, он, о, машина виїжджає, нахуй, сніми. На зумі. Хоба, став!
А що таке?
Що случилось? Та вони зря зробили, що це вони поїхали туди. Його треба було тут ловити. Пацани молоді, не.
То подари їм книжку Сунь-Цзи «Тактика війни».
А сунь хуй чай, висунь сухим їм не подарить, блядь.
Блять. А вони заїхали прям туди, на територію.
Ну да,
Да?
Да.
перекрив і встановили.
Красавці. Так, вирішили під'їхати подивитися. Хлопці працюють як.
Угу. Сюда.
Пашани, пашани. Що у вас тут?
Пушани, блядь.
Що трапилось?
Поставили забор, бля. Помазан думає, що все.
Помазання.
Помазання, блядь, прийшло.
Помазание, помазание. Тач!
Оба. <laughs>
Ха, Рекси.
Рексі. Є. Красавці. Зараз ми покажемо річку. Для тих, хто не в курсі, вже, блядь, показували мільйон раз. Покажемо ще раз, блядь, куди висипають сміття. Та-дам! Так, оце вже річка, щоб ви розуміли. Пошли, вийдемо, покажемо.
Пойдем выйдем.
Значить, дивіться, оце річка Буча. Ну, понятно, що там, типа, багато хто скаже, та це ж якась говносранка, бля, типа, туди-сюди. Але насправді, колись це була повноводна ріка, ця вся пойма її залишилась в стародавні часи. Наразі вона стала такою, знаєте собі, стоковою канавою, куди скидають все, всі кому не лінь. Ця річка впадає в річку Ірпінь. Ірпінь, в свою чергу, впадає в Київське водосховище. І вся ця срань, яка збирається з міст, які стоять за їх течією, там Ірпінь, вон там видно цей Річтаун, який прямо безпосередньо, не маючи своєї каналізації, скидає все лайно в цю річку. Там сміттєзвалище і так далі. От, сміття тут захоронюється, все клондайк Помазана правої руки Карплюка. На цю ділянку нами було ініційовано, мабуть, раза 3-4 кримінальні справи за видобуток торфу, за захоронення відходів. От якщо тут купнути на оцій от ділянці трошки глибше, там можна знайти всю таблицю Менделєєва. Це такий бізняк по Карплюківсько-Помазанівській. Корисну копалину достають, возять, продають на озеленення. А натомість котловани, які там получаються з заводів різних, з різних виробництв, привозять сюди надзвичайно шкідливі речовини і захоронюють на глибину до 5 метрів. Потім це все присипають якоюсь присипкою, засипкою, утрамбовують і виходить, нібито можна через років 10 ставити тут висотні будинки. Отак от і живемо. Хоча за законом навіть в такій річці є рекреаційна зона. В такій річці вона становить, по-моєму, до 50 метрів. От, 50 метрів – це доволі таки багато. Я думаю, що це все якраз вони в рекреаційній зоні. І дуже велике питання, я вже його піднімав неодноразово. В 19-му, 20-му, 21-му році розмотував схеми Помазана, як він набував тут ділянки, обдурюючи місцевих жителів, отжимаючи махінаціями за допомогою карманної Карплюківської ради. От. І ця ділянка площею 11 гектар ОСГ також числиться на Помазану. Питання, а як він її набув? Ці схеми я там ставлю посилання на це давнішнє розслідування. Вон ще одна машина їде. Чи це, мабуть, не так? Коротше, заяви написані. Пацани красавці, які приїхали на виклик.
Так вони поїхали прямо туди, до торфу.
Ні, один залишився, а другий поїхав перевірити.
Вон документи перевіряють.
Один залишився, другий поїхав до торфу.
Да. Коротше, пацани красавці, видно, що не заангажовані, вони не розуміють, як тут все переплетено дуже плотно з керівництвом поліції. Наразі там новий якийсь керівник Денисюк. Замість Целюрика. Целюрик – це той, що був у Бородянці, який лише схематози прикривав за командою зверху. Його зараз десь там заховали в Білу церкву, він там першим заступником, чи ким він зараз там і так далі. Тобто рокіровка, цей турецький гамбіт, одних над інших міняє. Але Мене цікавить позиція Маланчука, пана Маланчука Андрія Андрійовича, який є керівником Бучанського РУП, як він відреагує в даному випадку, тому що це попередники тут були, налагодили цю схему покриття карплюківської мафії. Сподіваюся, що Андрій Андрійович Маланчук не такий і нарешті поставить крапку в цьому безпреділі. Тому дякую за увагу. Ми погнали далі. У нас рейд продовжується вже передсвяткові дні. Також потрібно ще яйчі покрасити і спекти пасочку попекти. Тому ми погнали далі і думаю, що може ще якийсь сюжетик сьогодні накопаємо до вечора.
І не бийтеся яйцями передчасно.
Разом з силами. Так, друзі, поки ми знімали сюжет, там розказували туди-сюди, от заїжджає чергова машина на вигрузку сміття. Тобто процес іде, вони якісь там навіть документи показували там туди-сюди. Не знаю, вже не їде, да?
Вже не
От. Ми не встигаємо навіть фіксувати те, що відбувається. Зараз ми будемо виїжджати, зафіксуємо номера цього автомобіля. Тобто возня йде, блін, потужна, блін, повним ходом. І це вже не перший день, ми фіксували напередодні. Також тут три машини виїхало, ну не було, то вже було занадто спонтанно і занадто пізно. У нас там були інші справи, ми не могли витрачати на це час. Відклали на інший день. І от цей інший день сьогодні вже настав. От чергова машина.
Дзвоніть.
Фіксуйте номера, пацани, на вигрузку. АВ 3021 ІА.
21 і А. Оце оцю вони перед цим зупинили, по-моєму.
Велике наїбництво наклеєно на цьому, на кузові. Не знаю, видно там, ні?
Теном закрити.
Теном затентувався, блін, цей раз. Ну, коротше, вивозить щось те, що не знайшлося місця на платних звалищах, да? На Горинці, яку ми показували, там це певних грошей стоїть, а по карплюківсько-помазановській логіці ті гроші, які зекономив, значить заробив. Нахіра платити більше, коли Помазана на захваченій ділянці вкраденої в жителів Ірпінської ОТГ, безпосередньо громади села Михайлівка-Рубежівка, є такий мусорний клондайк площею 11 гектарів. Можна туди закопати багато всякого сміття, навіть якісь бумажки нарисувати, там договор ФОП від ФОП, але це є незаконним і це порушує багато норм кримінального, адміністративного, прав людини і так далі, екологічних прав. І ми, звісно, на це будемо реагувати. Якщо хтось подумав, що Ми забулися, да, чи там не пам'ятаємо, скільки ми тут вже відкривали справу по цьому участку. То ми ні, ми не забулися, ми на місці, ми будемо реагувати. Публічно зараз помонтуємо це все і викладемо в публічний простір. Ми погнали далі разом сила. Хай там хлопці займаються, ми будемо контролювати, який же ж буде результат. Пане Маланчук, відреагуйте на дану ситуацію, тому що попередники були на касі. Не знаю ми, як зараз наразі перебувають справи, але маємо надію, що все-таки, блін, цьому буде фінал рано чи пізно. Ми погнали далі разом сила.